Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Житіє преподобного Тита десь тисяча сто дев'яностий рік ближній печери, наведене в Патерику Печерському повчальна притча, що закликає до незлостливості, християнської любові, прощення гріхів нашим ворогам. Патерик Печерський розповідав, що Тит саном був пресвітер, жив у великій дружбі з діаконом Євгарієм, однак згодом їхні стосунки переросли у ворожнечу, таку непримирену, що Євгарій не хотів пробачати Титові навіть тоді, коли той вмирав, зі сльозами просив прощення. За втручанням небесних сил хворий, який покаявся, наразі зцілився, а злостивець упав мертвим. Після цього Тит посилив свої подвиги і став чудотворцем. Спочатку Тит був воїном. Під час одного походу був тяжко поранений у голову. Хвороба змусила його відмовитися від військової служби. Тит прийшов до Печерського монастиря, став ченцем. Усе подальше життя оплакував свої гріхи, поступав по Божим заповідям, молився. Перед смертю отримав від Господа звістку, що він простив йому гріхи, допомагав проти чаклунства. Припускають, що преподобний Тит жив у монастирі в чотирнадцятому столітті і там і помер у віці десь сорока років. Його нетленні мощі зі слідами багатьох ран на тілі знаходяться у дальніх печерах у місті Києві. Святий, преподобний Тит, моли Бога о нас грішних. Молимо, збави нас від ворожих сил. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!